Серед російських військових зростає невдоволення командирами, збільшується кількість конфліктів. Про це повідомив Центр національного спротиву у Західному військовому окрузі Збройних сил країни-агресорки. Командири підрозділів застосовують насильство у відношенні до підлеглого особового складу. У Курській області є численні вироки гарнізонних військових судів щодо випадків масових вбивств військовослужбовців. Зокрема, до 14 років колонії засудили старшого прапорщика, який у стані алкогольного сп'яніння розстріляв стрій підлеглих. І зараз цю тему продовжимо в розмові з Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Олександре, вас вітаємо.
Вітаю.
От давайте подумаємо і на продовження цієї теми. Насильство – це вже традиція в російській армії. Але на ці факти Україна зважає. Беремо ці факти, беремо факти виходів дружин мобілізованих, які інколи різко, інколи мляво виступають проти того, що їхні чоловіки знаходяться в зоні СВО. Скажіть, будь ласка, оці випадки, вони ж не можуть стати тією лавиною, яка підірве Росію зсередини. Це теж обговорюють наші соціологи. Питання, чому? Чи за кілька сторіч це б могло стати чимось потужним, якоюсь потужною силою, яка буде розвалювати Росію?
Ну, насильство загалом, насильство, приниження, чітка ієрархізованість, вона загалом зрозуміла для російського суспільства і вона є, ну так би мовити, історична. Це оцей мова насильства є зрозумілою і навіть само собою зрозумілою. Відповідно, те, що ви кажете про ці випадки як якісь екстремуми, щось таке, знаєте, що має сколихнути російське суспільство, що є глибоко неприроднім для нього, це тут якраз навпаки. Те, що вони стали відомими, те, що вони стали обговорюваними, чи вони вийшли в публічний простір, не робить їх чимось екстраординарним. Відповідно, це не викликає обурення у широких мас, не викликає відторгнення і бажання це змінити.
Так, Олександре, якраз про це і кажу.
Відповідно, те, що
Ця звичка і ці виходи, і це оприлюднення, воно за кілька століть хоча б може стати чимось дієвим і якоюсь потужною силою. Якраз і кажу про те, що це традиційне, і чи варто на це зважати? Чи колись в якийсь спосіб воно може оформитися в щось серйозне?
Ну, виходи жінок мобілізованих і насильство в армії – це трошки дві різні теми, оскільки якраз насильство щодо жінок мобілізованих якраз в Кремлі не хочуть застосовувати на даному етапі, коли ще вони знаходяться у передвиборчому Акламаційному періоді, коли мають підтвердити черговий термін Путіна на посаді президента. А відповідно, якраз тут така цікава ситуація. Несанкціоновані мітинги є, незручні прояви в публічному просторі є, але насильство проти цих якраз проявів не можна проявляти. Це якраз той дуже-дуже рідкісний випадок, який ми маємо. А загалом те, що ми тільки що з вами казали, насильство універсальної мови, зрозумілої мови.
Олександре, відкриваю зараз Вікіпедію, дивлюся індекс демократії, і дуже дивно тут бачити Росію, враховуючи ось авторитарний режим, терористичний режим, який визнаний Верховною Радою України. 200, перепрошую, зараз Росія перебуває на 124-й сходинці. А як взагалі і хто може вимірювати і оцінювати певні демократичні процеси в самій Російській Федерації?
Ну, насправді, ці індекси, до них треба ставитися завжди з доволі таким великим скепсисом. Якраз оці, ну, я б їх назвав більше таким піар-індекси. Це вже давним-давно описано в анекдоті про Радянський Союз і Сполучені Штати, коли Горбачов не зрозумів, чому ви нас вважаєте недемократичною країною. Ніксон каже, ну тому що будь-який американець може вийти і сказати: Ніксон погана людина. Горбачов каже, так у нас так само будь-який радянський громадянин може вийти і сказати: Ніксон погана людина. Тобто нічого не змінилося за ці там 30 років чи там 40 років. Відповідно, якісь віднесення зараз демократії, індексу демократії, ми можемо говорити чисто в піар чи в таких розважальних, більше, я би сказав, цілях, не в цілях того, що аби реально збагнути, що відбувається в Росії.
Угу. Але так чи інакше, я до чого веду, Олександре, вибори проведені в Російській Федерації, і, зокрема, те, що вони планують проводити на тимчасово окупованих територіях, вони, ну, загалом то будуть визнані світом, правда?
Тобто,
Тобто зараз іде якась імітація демократичного процесу, але ж результат всім відомий. І навряд чи світ відмовиться від можливості та збереження хоча б якихось каналів для діалогу, як вони говорять.
ну, формально кажучи, знову ж таки, якщо там послуговуватися формальними критеріями, було там з десяток людей, які подали заявки на вибори, на участь в виборах президента Росії.
Угу.
Кілька абсолютних фріків, які принесли там по 300-400, просто 300-400 не підпис, не тисяч, а просто підписів. Кілька фріків, які просто, ну, навіть документи не подали вчасно.
Кілька людей, які просто взяли і зняли себе, зняли навіть свій намір, сказали, все, ми відмовляємося від подальшої участі. Кілька людей, яких зареєстрували, це, окрім Путіна, це три, так би мовити, системні опозиційні партії, насправді ні, які знаходяться в парламенті, які просто своїм з'їздом можуть вирішити, що оцих людей ми подаємо. І вони були зареєстровані цих. І єдиний квазі-ліберально-демократичний кандидат Надєждин, який є системною людиною і який єдиний мав показати, що є от і такі люди в нас беруть участь. Але, бачите, навіть його не зареєстрували. Тобто фактично зараз Путін і три просто говорячі голови, які зараз сидять в парламенті. Тобто формально не один же Путін обирається, є там три людини ще. Формально подалися там з десяток людей, ну формально вони просто там або самі знялися, або не подали достатню кількість якісних підписів. Там певний відсоток від 100 тисяч має бути, ну, без браку. Формально все ок, але де-факто.
Формально і держава існує і ніби живе за якимись законами, але де-факто бачимо, що відбувається. Скажіть, будь ласка, Олександре, коли ми обговорюємо з вами настрої росіян і аналізуємо певні ситуації, які можуть призвести до тих чи інших змін, от ми зараз проговорили з вами ситуація з мобілізованими, реакція дружин, ситуація у в'язницях, яка стає відомою щодо насильництва. Так, це абсолютно різні процеси. Між тим, ми, спостерігаючи хоча б на загал за тим, що відбувається в Росії, якраз на ці речі звертаємо увагу. У нас в Україні міняється ситуація щодо ставлення до корупції. Люди починають активно реагувати на якісь справи. А в Росії, коли ми читаємо про те, що обшуки в їхній Росавіації відбуваються, це може стати чинником для чогось? Чи взагалі категорично ні? Це настільки незначне, коли відбуваються якісь подібні справи, обшуки, звинувачення в корупції, настільки незначне навіть в порівнянні з виходами дружин, що його не варто піднімати в нашому просторі медійному, це питання.
Одразу відповідь ні, тому що ми бачили величезні фільми розслідування ще до початку повномасштабного вторгнення, там «Он вам не Дімон» про Медведєва або про палаци Путіна.
Так.
Ні до чого це не призвело. Ми з вами припускаємось фундаментальної помилки, що моральне неприйняття того, що коїться, може сприяти якимось акціям непокори в Росії і бажання змінити режим. Цього не буде. Єдине, що може це спричинити, це егоїстичний мотив, якраз погіршення власного життя росіян, а не через відчуття, що ми же громадяни, у нас є гідність, ми маємо її відстоювати. Ну, те, про що було там 2013-2014 рік в Україні. Відповідно, що ми бачимо напередодні виборів? Напередодні виборів Путін показує і собі, і своєму населенню, і американській аудиторії, і західній аудиторії загалом в своєму інтерв'ю і загалом в своїх виступах. Кінець історії завершився. Почався, ми повернулися в початок історії з правовим проміскуїтетом, правом сильного, у кого дубинка більша, той і молодець, і все будемо передомовлятися по-іншому. Відповідно, хочемо цього чи ні, західні країни хочуть цього чи ні, реальність дійсно геополітична інша. Вони своєю пасивністю, будемо відверті, самі до цього також довели. Ну, звісно, винна Росія, але вони не реагували, коли треба було. В 2014 році, в 2008 році і так далі. Відповідно, зараз треба дійсно передомовлятися. Україна також на це реагує. Україна, ну, хочемо ми цього чи ні, має реагувати на це. Вчорашні розмова Зеленського з Макроном про двосторонні безпекові гарантії. До цього ми пам'ятаємо двосторонні безпекові гарантії з Британією. Це, власне, те, що ми маємо робити, ми маємо реагувати на цю мінливу реальність. Знову ж таки цитуємо британського міністра оборони. Ми пройшли коло історичне і знову в передвоєнній ситуації.
Дякуємо вам, Олександре, за цю розмову. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами на прямому зв'язку.